Якось маленький Лесик приїхав у гості до дідуся, що жив у залісненій місцевості. Його сивастий дідусь працював лісником у лісі і любив повторювати «Я тільки там, де лісно». Хлопчик обожнював гостювати у діда, адже той залюбки брав хлопчину з собою геть усюди, куди міг, і розповідав про все навколо. «Це моя дідизна», – повторював щоразу, коли брав малого з собою до лісу. Улюблений дідунь завжди з піднесенням показував, як ростуть рослинки від насіннячка аж на повний зріст, як потрібно прихиляти гілочки й присипати землицею, щоб рослинка продовжувала йти по ґрунту далі, пускаючи корінець і новим стебельцем вистрілюючи в іншому місці. Лесик з дідусиком разом розсаджували розсаду й саджанці на відведених для цього ділянках. Це було дуже цікаво, радісно й приємно. Тільки одне приносило роздратування – несподівані зустрічі з кропивою. Хлоп'я завжди сердилось на неї, бо, куди б не йшло, вона примудрялась його вжалити. Хоча хлопчик не мав звички заголювати ноги, як йшов лісом. Але кропива все одно брала своє, то до рук діставалася, то, якщо закривав руки, щілину між шкарпеткою й штаненятами знаходила, іноді до шиї дотягалася, або й обличчя. Але коли дідо зауважив, що Лесик не дає собі ради з кропивою, отут і приснуть йому сльози з очей, протягнув своєму улюбленому онучкові листочок кваску зі словами «Притули, легше стане». А затим підвів хлопчину до ростиночки, аби вказати на волоски, у яких ховаються жала. Тоді спокійно взявся за стебло, тільки так, щоб притулити волосинки до нього, приказуючи «Тепер не вкусять, дивись», і відкрив руки долонями догори, а потім донизу. Жодного пухирця. А якось дідусь підняв з землі довгі засохлі стебельця кропиви, потер їх між руками й отримав нитки, які сплів у косицю. Такого дива Лесик раніше не бачив. Дідунь виплів з кіски кумедну бабку й почепив на Лесиків новий капелюшок, проказавши «Сподіваюсь, не полетить». Лесик стрільнув очками на діда, і вони обоє одночасно пирснули сміхом. Наступного дня, коли сусідські хлопчаки прибігли побавитись з Лесиком, дідусь запропонував їм поглянути на лісову стрільбу. Хлопці перезирнулись, не розуміючи, про що дідунь говорить. Хто б з хлопчиків не хотів повоювати? Дітлахи давно знали добру вдачу сивоскронного дідуся, тож гусачком рушили за ним.
А хитрий лісничий провів їх через гайок до заростей кропиви, де взяв та й зупинився. Хлопці, затамувавши подих, роззирались довкола, а нічого не розуміли. Про яку стрільбу йдеться? Тихо, дивимось сюди. І дідусь направив палець на квітучу кропиву. У повітрі навколо кущів стояв легкий димок. Пух-пух! І до щебету в серці на всі боки вистрілював пушок. То мої артилеристи, бадьоро промовив дідусь, кропив'яні хлопчики. От гармаші, так гармаші. Хлопці розвеселились і один за одним почали підстрибувати. Один з них навіть вигукнув: «Але ж ви, діду, жартівник!» А хіба не чудово? Відгукнувся дідусик. Приголомшливо, підтримав Лесик і через хвильку додав: Чого, чого, а такого я не очікував.